Шановний пане президент, пане Шмигаль, уряд та міністерство. Сьогодні сімнадцяте листопада. У світі відзначають Міжнародний день студентів.
Ми, українські студенти іноземних вишів, ми не можемо приїхати на навчання, тому що українська влада не надає нам дозвіл на перетин кордону вже третій місяць.
Серед нас є українці, які виграли стипендії та гранти на навчання, в тому числі від Євросоюзу. Є студенти старших курсів, які були за кордоном, але повернулися на літо. Серед нас є студенти, в яких батько боронить Україну на фронті.
І серед нас є студент, який повернувся в Україну з-за кордону, щоб відсвяткувати своє день народження, вісімнадцять років. Він вірив в нашу систему, вірив в те, що держава дотримається свого слова і він зможе продовжити навчання. Але без жодних попереджень виїзд іноземним студентам заборонили.
За законом України студенти звільнені від мобілізації і від двадцять четвертого лютого вже мали дозвіл на виїзд, поки його не скасували чотирнадцятого вересня. Ці дії є незаконними. Це вже доведено в справах студентів, які позивалися до суду.
Ми українці, це наша батьківщина. Ми хочемо допомогти. Якщо ми отримаємо знання з найкращих вишів світу, ми зможемо відбудувати Україну за допомогою міжнародного досвіду.
Сьогодні, у Міжнародний день студентів, у Варшаві на акції солідарності зібралися всі небайдужі, щоб підтримати українців. Нам приходять відео зі словами підтримки від студентів та викладачів з різних куточків планети. Ми просимо всіх приєднатися до хештегу Free Ukrainian Student, щоб привернути увагу українському народу.
Освічена молодь – це майбутнє нашої держави. Тому нам потрібен законний дозвіл на перетин кордону. Сьогодні ми стоїмо тут, біля Міністерства освіти, щоб нагадати, чиї права вони мають відстоювати. Ми чекаємо на позитивне рішення уряду, а не на відрахування.
Прикордонна служба необґрунтовано відмовила двадцятитрирічному студенту в перетині кордону, через що хлопець ледь не наклав на себе руки. Більше розкажуть колеги.